Ставили себе системі, обставинам, стереотипам. Ті, хто не пішов протоптаною дорогою, хто проклав власний шлях до щастя, ті, чий приклад надихає, нема нічого неможливого. Персони та вчинки 2011-го. На цьому робимо акцент. Чаю, бодрость такую, що не було до цього. Я чувствую себе просто молодою. Насколько я, не знаю, ну, намного моложе себе чувствую. Жодних серіалів, пліток та розмов про болячки. Увесь вільний час та майже всю невеличку пенсію Анна Анатоліївна витрачає на своє хобі. А тепер В свои 74 пенсіонерка пенсионерка на тиждень тренуется на ковзанці на ревне с молодыми. Все говорят, что молодец, что я молодец. Приветствуют это и поддерживают меня. Она-то начинала с элементарных движений. И наравне с 16-летними девочками она выдерживает нагрузки. Мне она очень нравится. И это, в общем-то, наверное, талисман. Талісман нашої групи старших взрослої. Всі її дуже люблять і вважають. Це сплошна улипка і сплошний життєвий позитив. З професійним тренером Анна Анатоліївна займається уже чотири роки. Каже, на лід виштовхнуло бажання розвіяти домашню хандру. Услід за депресією пішли і болячки. За фахом Алла Анатоліївна інженер і працювала у проєктному інституті. Про спорт теж не забувала. Легка атлетика, фехтування, орієнтування на місцевості. Проте лід та ковзани ближче до душі. Хочется отримуємо від ну тренування. Хочеться е, познати, ну, вивчити ці елементи новые. І їх усовершенствувати Это настолько положительний вид спорта. Здесь і красота, і и скольження, і и нагрузка, і и развитие. Здесь задействованы и ручки, і и ножки. И Думати треба, і координация, куди повернути плечо, ручку, ножку. Поэтому в будь-якому Анна Анатоліївна тренується лише під наглядом тренера. Може, тому у неї не було жодної травми. Катання дає сили. І заради цього хочеться жити, переконує жінка. І скільки триматимуть ноги, ставатиме на ковзани і підкорюватиме лід, на якому почувається молодою. Адже душа, каже пенсіонерка, не старіє. Це ніколи не позначив, треба двигатися, тому що це дома, это вдома, це чему хорошому не приводить. Тільки движение. Цих героїв доводять. Найбільше обмежує можливості людини саме відсутність бажання та мрії. Але аж ніяк не фізичні кондиції тіла. Спорт і творчість бувають найкращими ліками. Це Олена. У першому класі дівчинка потрапила у страшну аварію. Довелося ампутувати ногу. Але це її не зламало. Сьогодні Олена показує приклад стійкості та сили духу не лише своїм рідним, а й усьому світу. Леною нам повезло. Ми з доктором її знайшли в 14 неповних років. і от за два з половиною года на у нас вже майстер спорту України, учасник чемпіонату Європи, міжнародних турнірів то. достижение чемпионка Европы. И в следующем году готовимся к участию в Паралимпийских играх в Лондоне. Мы очень давно искали, все говорили, что нет никакого вида спорта для инвалидов. Вот. Я очень сильно хотела заниматься каким-то Мне очень сильно сразу понравилась первая тренировка. То есть мне очень сильно такие эмоции были. Олена – наймолодша учасниця збірної Украины з волейболу сидячи. И найбільш наполеглива. Вона працює у залі, не шкодуючи сил. Не спеши, зал холодный, хорошо разминайся. Это ее не сломало, это ее, наоборот, только закалило. И она стала такой железный такой стержень у нее. И меня еще бывает успокаивает, когда мамы там бывают за нее переживания. Спорт, он очень сильно помогает вообще морально и физически. Цього року українська збірна з волейболу перевершила саму себе. Уперше вона виграла у своєї головної суперниці збірної Голландії на чемпіонаті Європи. победа, главное участие. Алена, нет, мама, я вот еду за победой. Мы едем побеждать, мы не едем просто поиграть, мы едем за победу. Так и получилось. Два раза были серебряными призерами чемпионата Европы и проигрывали, mm -hmm. про, проигрывали все время Голландии в финале. То есть сейчас чемпионат Европы проходил в Голландии, все, конечно, переживали очень дома Голландия, судьи, зрители. То есть ну, девчонки справились, молодцы, уверенно победили. Девчонки плакали, когда звучит гимн страны и приятно, когда зрители Залові стоїть та аплодирують всі Україні, да, Нігаландія. Алла живе у напівтемряві вже близько 20 років. Захворювання сітківки ока не давало їй повноцінно насолоджуватись барвами життя. Жінка впала у страшну депресію. Знайомі радили їй купити чогось солодкого, заїсти свої проблеми. Лікарі ж пропонували антидепресанти, Які я не захотіла приймати, тобто узнав побочних явленнях і так далі. Вот. Ну, Тоді прийшла в голову мисль, що краще, ніж я, сама о себе позабочусь, або мені не позаботиться ніякий доктор. Мачурію, Алла, перемикаючи канали, натрапила на програму профранцузького фотохудожника, роботи якого відомі в усій Європі. Чоловік займався фотографією. Потім у його житті була автокатастрофа, втрата зору, але не втрата бажання робити світлини. Алла добре запам'ятала вислів Євгена Бавчара: Немає людей, які не бачать. Є люди, які дивляться на світ по-іншому. Можливо, той ракурс, з якого вона сама дивиться на світ, теж може бути комусь цікавим. Тоді я просто подумала, якщо він це може, чому б не спробувати самый. Нічого не знаю о фотографії. Раньше ніколи не увлекалася, даже особенно не забудеться фотоделом. Нічого об этом не знаю. Я просто купила цифровий фотоапарат. Мені показали на яку кнопку нужно нажимати, і я от нажимала наводя камеру на все подряд, що попадалось мне. нове захоплення заволоділо Аллою. Хандрі не залишилось місця. На околу було стільки всього, що хотілось піймати в об'єктив. Я прийшла к тому виводу, що можна допомагати собі. Вот чтобы найти объект для фотографии, помогать себе какими-то другими чувствами, ощущениями, например, там слух, осязание, даже тоже обоняние. То есть э, был такой этап, когда я шла по парку Шевченко и слышу запах роз. То есть я даже, ну я родилась в Днепропетровске, этот парк для меня как бы не чужой. Ну, я не знала, що там оти ці клумби, великі клумби роз. І от тільки услышав цей запах, я пішла на запах і обнаружила вот, эти вот шикарные розы, которые я потім вже і знімала. Жінка роздивляється світлини на великому екрані за допомогою лупи. Інколи повертається на одне і те ж місце по кілька разів, аби заново сфотографувати об'єкт. Ще одна відмітна риса її знімків. не обрубляет свои светлины фотошопом. Во многом это дело случая. Почему-то вот в моем именно э, случае вот, очень много получается случайно фотографии. И когда меня спрашивают, как ты это сделала, я не могу объяснить. Я не могу объяснить. Вот есть фотография там где-то у меня э на набережной, ряд фонтанов, маленьких вот этих фонтанчиков на набережной. Вот. То есть, когда эту фотографию, ну, я снимала просто слыша плеск воды, зная, что там находится ряд вот этих фонтанов, я не, не выстраивала никакой композиции, не искала никаких ракурсов. Но когда эту фотографию видели профессионалы, сказали, что это сделано абсолютно профессионально. Ну, как это получилось? Вот, вот так вот. Потім была первая выставка Аллы «Успех. Визнание коллег». Та відчуття потрібно рухатись далі. Та снова наполнить ее жизнь яскравыми барбами. У меня сейчас немножко другие планы. Мне уже как бы не надоело, но ну, захотелось какого-то развития. И э, мне сказали, что есть компьютерная программа, которая сочетает в себе слайд-шоу и э, музыку. Вот. Меня это заинтересовало тоже. Я попробовала несколько таких сделать, как бы ролики я их называю. Вот, получилось. Но ну, мне кажется, любое увлечение, если оно захватывает, уже нет времени думать о болезнях, проблемах, каких-то там неурядицах. Потому что сосредоточен мысли, вот, желания, какие-то проекты, все сосредоточено вот на, на увлечениях. Про здубутки там ришина найчистіше говорить на Новый Рик. У колі рідних та близьких, для кого сама можливість зустріти свята у родині чи не найбільше диво не лише минулого року, а й всього життя. Люди, для яких немає чужих дітей, немає чужої біди, тепла чи їх сердець вистачає для багатьох. Борису лише сім щоденник з подяками від вчителів, щасливі батьки, гуртки, веселі свята. Футбол з друзями, сюрпризи на день народження усе як у всіх школярів, хіба що допитливості більше. Умовив маму поїхати з ним до інтернату, подивитися, як живеться тим дітям. От представте себе у вас немає батьків. Страшно? І одразу хочеться їм допомогти. Так, от і я собі представив. І, і захотілося допомогти. Це велике достоинство в чоловіки, коли в ньому просипається понимание, сочувствие. Хоть так тяжело, коли діти живуть без родителей. Це очень трудно. І ці маленькі діти все розуміють. Побачене вразило. Хлопець вирішив діяти, організувати благодійний концерт, а на зібрані кошти купити подарунки для сиріт. Тим так хотілося, аби у кожного були свої капці. Борис пообіцяв. Будуть. Справа за малим: знайти учасників дійства, написати сценарій, розрекламувати захід, продати квитки. Ми наоборот, переживали, що буде дуже велика програма. Що все таки дітки їм потрібно домой останній урок. Було багато желаючих, які зах хотіли прийняти участь, але ми намагалися взяти ті колективи, де участвують наші діти. Діти, ті, які. вместе со мной сочиняли сценарий, вместе со мной делали билеты, эти сердечки мы лепили. Стоимость билета 5 гривен. Средства, вырученные от продажи билетов, пойдут на приобретение подарков детям-сиротам ко дню Святого Николая в детский приют «Росток». Инициативного хлопца поддерживали не только учени школы, но даже высокопосадовцы. Можно представить мое удивление, когда я узнал о том, что это мероприятие организовано учеником второго класса Борисом. И дело не только мероприятие, мероприятии. Сама благородная цель этого мероприятия, что э, помочь деткам, которым повезло меньше, помочь детям, которые не имеют семьи. И, вы знаете, видя таких учеников, как Борис, приятно радуюсь за то, что у нашего города есть будущее. И у нас есть подрастающее поколение, на плечах которых будет держаться и благотворительность, и развитие нашего города. Концерт відбувся, а у Бориса уже мрії продолжить добрую справу. Мы надеемся, что школа нас поддержит в дальнейшем. Я достану действительно традиции, как мой ребенок хочет. Накануне праздника Святого Николая будет благотворительный концерт в пользу детей-сирот. Мы все-таки хотим благотворительную акцию проводить для детей-инвалидов. И также есть маленькая задумка у ребенка – написать книгу. Ну какую книгу? Это будет сборник рассказов и сказок детей-инвалидов. Взять их сказки, которые они сочинили, и собрать и сдать книжку. И будет сюрприз, не говоря им об этом, что это будет книжка их, их произведений, их произведений. Ну, сделать для них такой сюрприз. Я хочу, щоб, ну, В моїй житті склалася хорошо, ну, не столько дорогі подарки, а сколько внимания, и, ну как-то мені кажется, що все буде добре. Гостям у Дніпропетровському інтернаті номер 1 завжди раді. Обділеним увагою тут себе ніхто не відчуває, говорить хлопець. Добре слово іноді краще за подарунок. Та найпотаємніша мрія знайти батьків. Я лично хочу там. Щоб не неусиновілі забрали паскрі в інтернаті, що розрахований на 120 дітей. Зараз лише 38. Решта вже у родинах. Російський композитор Ігор Крутий та український бізнесмен Рінат Ахметов понад 10 років допомагають різним сиротинцям. У Дніпропетровський заклад приїхали уперше. Благодійної акції побачили у будинку священника Андрія Пінчука, який разом з дружиною виховує десятьох малюків. Звісно, коли сталкиваєшся з такою ситуацією, даже не з одним чоловіком, що то застріють якісь речі, які потом можуть заявлятися в Кожен дитина має мати сім'ю і має мати свой дом. Ми говоримо о том, що йде борьба між системою інтернат і щастям ребенка. должно победить счастье ребенка. Очень быстро привыкла к родителям. Начала называть мама-папа. Ну и к Богдану с Артемом нашли общий язык. Хочется, чтобы вообще не было таких брошенных детей. И у всех были родители. Перший новий рік у такому складі деякі з цих дітей взагалі раніше не знали, що таке сімейне свято для родини Андрійчиків, які виховують п'ятьох прийомних дітей. 2011-й однозначно удався. Ми Наташу брали маленькую самую, она очень плохо ходила, разговаривала. Сейчас она очень быстро адаптировалась, и разговаривает. То есть пошло такой большой -большой плюс. Она уже может за собой ухаживать, одеваться сама. То есть она уже растет как нормальный полноценный ребенок. У нас Таня закончила вот четвертый класс был выпускной, очень хорошо закончила. То есть ребенок закончил на отлично. У нас, ну, у многих, почти у каждого, хоть маленькое, но какое-то достижение было. Достижение семьи, что все дети хотят помочь другим детям. Поэтому они знают, что помогая другим, это будет, а надеяться о то, что будет благодать и от Бога. Памятные события, естественно, этого года ⁇ это то, что мы как бы помогли еще двоим детям, что мы взяли их в семью, взяли их на воспитание, взяли под свою опеку. Старшу Валерію Олег та Олена взяли у родину чотири роки тому. У 2011-му році вирішили, тепла їхніх сердець вистачить ще мінімум на п'ятьох дітей тепер вже не сиріт. Проблем у наступному році батьки не бояться. Такою дружною родиною всі негаразди подолати можна. А от про чергове поповнення думають всерйоз. Один дитина, там, де я працюю, залишився сиротою. І от ми зараз оформляємо документи, щоб взяти мальчика. Йому 14 років. І от ми зараз думаємо, що до Нового року в нашій сім'ї прибавиться ще один дитина. Тобто ще одному дитину ми подаримо щастя.